Ви п'єте пепсі? Якщо так, то це відео для вас. І ви, скоріш за все, перестанете пити пепсі. Але це не точно. Відразу озвучу головну думку. Справжня велич починається з маленької вірності. А до пепсі ми ще повернемося, там, як на мене, цікава історія. І, можливо, ви і справді перестанете пити пепсі. І ще деякі речі перестанете робити. А щось почнете. Погнали! В цілому це принцип. І цей принцип можна і по-іншому озвучувати. Наприклад, будь вірним у малому і зростеш до великого. І в цілому банальна думка. Нічого супер особливого або супер глибинного. Але, як на мене, вона досить недооцінена. Чому? Тому що є дещо, що нам заважає робити маленькі справи. Да, ми всі розуміємо, що маленькі справи, маленькі кроки ведуть нас до великих. Тобто марафон ти відразу не пробігаєш, ти навчився в дитинстві ходити, потім там перші тренування, бігаєш і там доходиш до марафону. Щоб треба піднятися тобі на свою квартиру на другий поверх, тобі треба там двадцять умовно сходинок подолати. Тобто це цілком зрозуміло. Але мені здається, що, зокрема, я, наприклад, попадаю часто в таку розумову оману, ловушку, типу. Завжди є бажання робити щось велике, щось е, вагоме, значуще, щось таке потужне. Якщо вже робити, то треба щось таке. Е, І ми десь недооцінюємо або не зважаємо, або навіть часом буває, тобі навіть соромно щось маленьке робити. Е, якийсь малесенький крок. П'ять хвилин почитати в день. Типу, ну, це ні про що. Ну, типу, який сенс навіть пробувати? Або там зарядку п'ять хвилин, ну це, це занадто мало. Ну, типу, це ж ти навіть не починаєш. Або англійською повчити. Воно не має сенсу. Але насправді якраз великі речі досягаються маленькими кроками, маленькими речами. І ніяк інакше. Да, завжди є виключення, безперечно, але то аномалія і то виключення. Ми на виключення точно не можемо покладатися. Ми десь можемо надіятись, але точно не покладатися. Бо у мене є ще мій принцип життєвий, це сподівайся на краще, але готуйся до гіршого. Гадаю, в цьому контексті насправді дуже подібна річ.
Ми не можемо надіятися, що ми відразу станемо мільярдерами чи мільйонерами. Та ні, це, це навіть смішно. Тому маленькі кроки, вони недооцінені. До чого тут Пепсі? Компанія Пепсі не вийшла з московицького ринку. Да, вона там під іншими назвами, і тому, типу, вони там шифруються. Але по факту ця компанія сплачує в їхній ринок, ринок для нас, українців, агресора, величезні податки. Тобто, купуючи пляшечку Пепсі напою, ти там нуль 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 одну копієчку туди донатиш. Але в масштабах цілої країни уявляєте, що відбувається. Тож, а чому саме про Пепсі я пригадав? У мене дружина любить, найбільше любить напій це Пепсі. А, ми, якщо там щось під фільм купуємо, я один напій е, купую, не буду рекламувати український бренд, а дружина купує Пепсі. Купувала. І ось що цікаво, недавно буквально я їздив е, в пошуках іншого напою, який почала пити дружина замість Пепсі. Е, чотири магазини об'їздив на машині. Да, і це навіть абсурдно звуча... виглядало, бо Пепсі я у всіх магазинах було Пепсі, а того напою, який я шукав, його не було. Я чотири магазини об'їздив. Чотири, показую три. Чотири магазини об'їздив. Це навіть абсурдно. Чому? <laughs> Тому що ти в екологію цих вихлопів зробив, ну, просто так. Коротше, це теж дивно трохи, але це вірність у малому. Я шукав це той напій і не купив все ж таки, не пішов на поступки своїм, свого сумління і купив той напій, а не оцей поганський гріхоподобний Пепсі. Тому цей принцип не лише до Пепсі стосується. До речі, Мілка, Орео і можна ще перелічувати. Їх теж не купуйте. М-м, до побачення. А музло і відосики московицькі, це тим паче. І окей, не в контексті Москви або цієї агресії. Тобто, річ у тому, що великого не буває без малого.
Ми відкидаємо аномалії. Тому я мотивую, певним чином, надихаю себе і вас бути вірним у малому і не знецінювати мале. Бо саме мале формує велике, і твій характер формують маленькі звички. Ти якісь скіли здобуваєш маленькими кроками. І знаєте, я ще все ж таки повернусь до такого особистого. Я хочу завжди зробити такий квантовий скачок, я на нього сподіваюся, що цей такий гіперквантовий скачок відбудеться, і я хопа, я став там кимось, не буду вам озвучувати ким, хотів би. Е, ми вже говорили. Сподіватись ти можеш, але покладатись на це точно ні. Тому що це так не працює. Бог дає кожному життя. І те, як ти його проживаєш, ось в чому питання. Якщо ти його проживаєш гідно, Бог тобі буде давати більше, більше можливості. Да, щоб його прославити. Тому такий мій маленький заклик. Будь вірним у малому, і тобі відкриється більше. Будь вірним у малому, і зростеш до великого. Шлях до великого через мале. Всім благ і все таке. Дякую за перегляд. Кому було раптом цікаво або навіть корисно, то тим паче не лінуйтесь або не проходьте повз. Можете там написати свої погляди, думки на рахунок цього. І пишіть ваші малі справи, в яких ви хочете або намагаєтесь бути вірними. Дякую.